После новогодних выходных последние 2 недели не видно главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова.
Не надо одевать памперсы, ну, каждый раз, когда Дональд Трамп что-то говорит.
Наши кладбища тоже не то чтобы пустуют. И у нас тоже время в этом смысле не бесконечно.
Почему, Андрей Владимирович, вы позволили себе отправиться в страну НАТО?
Потому что я исхожу из того, что Турция у нас не входит в список недружественных стран.
Стоять перед немцами и лгать о Путине. Лизать жопу нацистам ради интересов бандеровских нацистов. 88 лет. Позор!
Ну, как бы, это политическая шалава с историей. Ей уже как бы грешно меняться.
Есть.
Летит он, скорая поехала. Сейчас еще один взрыв только что был. Им сейчас, походу, еще скорые будут ехать.
Опа. Прилетел.
Місце удару було обрано зовсім не випадково. В мережі пишуть, що дрони могли атакувати нафтоперекачувальну станцію, частину трубопроводу «Дружба». Місцеві мешканці повідомляють, що чули гучні вибухи в небі та навіть знищення нібито кількох повітряних цілей. Згодом в одному із районів навіть спалахнула пожежа. Ну і підтвердження цієї пожежі ми отримали від супутників НАСА, які справді кажуть, бачимо, горить об'єкт. Як і завжди, кожної ночі, кожного ранку хтось наносить удари по нафтопереробним і не тільки заводам. Судячи з усього, допоки Дональд Трамп не вирішив питання із санкціями та митом, ми йому перед цим допомагаємо. І шкода, шкода, що наші результати, наші досягнення є ті серед росіян, хто цілком ймовірно може не побачити, як, наприклад, Тігран Кеосаян. Я відверто вам кажу, що інколи сумую і за Маргаритою Сіманян, і за її чоловіком, але чоловік 300-й, ну і дружина, звісно, без 5 хвилин вдова, десь поруч із ним. І, судячи з усього, ширяться такі чутки, що лава трьохсотих може поповнитись. Річ в тім, що Рамзан Діндон Кадиров знову зник з медіапростору аж на декілька тижнів. Ну і, звісно ж, ми дуже давно сподіваємося, що він десь 300-й і саме десь біля ліжечка Тіграна Кеосаяна і лежить.
Чутки про проблеми зі здоров'ям Кадирова циркулюють вже, звісно, давним-давно. І він часто зникає, ймовірно, якраз для лікування. Але, як правило, потім сам Кадиров з'являється і спростовує всі чутки. Ну а зараз все ще тиша, його немає, чутки розповсюджуються. Тож доводити, що Кадиров живий, вийшов аж цілий міністр нацполітики Чечні і пармезаном клянеться, що Кадиров активно працює. Он каже, подивіться, 40 постів в його телеграм-каналі. Щоправда, ані свіжих фото, ані відео, ані аудіо там так і немає. Може, і справді вже 300-й.
Сегодня, вчера мы наблюдаем, как различные вражеские телеграм-каналы, и не только телеграм-каналы, они разгоняют информацию, что якобы после новогодних выходных, последние 2 недели, не видно главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, что якобы Рамзан Ахматович не появляется в информационном поле, не принимает участие на мероприятиях и так далее. Как говорится, этого никогда не было, и вот опять повторяется. Мы на самом деле привыкли к подобным вбросам. Тем не менее, в очередной раз, без стыда и совести, не подкрепляя никакой доказательной базой, эти провокаторы пытаются распространить вот эту дезинформацию в интернет-пространстве. В данной связи я хочу сообщить, что с начала текущего года, 2025 года, глава республики Рамзан Ахматович, он активно приступил к выполнению своей деятельности, держит все вопросы на личном контроле. И вот эти аспекты его работы из открытой официальной части, эта работа, она публикуется и на интернет-платформах, и транслируется в эфире, в телерадиоэфирах. Но, тем не менее, это не мешает этим провокаторам пытаться вводить в заблуждение своих интернет-получателей, транслировать вот эту вот ложь и дезинформацию. В данной связи решил напомнить некоторые инфоповоды, некоторые мероприятия с участием главы республики после новогодних выходных по сегодняшний день. <clears throat> Значит, 10 января Рамзан Ахматович Кадыров, он в кругу своих соратников совершает пятничную молитву на территории Грозненской мечети. Данный видеоролик, соответственно,
І бла-бла-бла. Я тільки перепрошую, для того, щоб нам підтвердити, що він, наприклад, 200-й, ну якщо він здох, нам що треба вскопати якесь кладовище, дістати тіло. Ми просто констатуємо факт. Його немає. Навіть якщо він в Дубаях відпочиває, де б він не знаходився, одне фото «Я один Дон, Кадиров живий», цього достатньо, але це не відбувається. До речі, про кладовище. Тут ще одне таке цікаве спалення відбулося. Виявляється, що в російській армії, ви зараз не повірите, але таки є втрати. І це при тому, що востаннє про них говорили, дай Бог пам'яті, десь в 22-му році, ще тоді фанерний маршал Шойгу розповідав про те, що не більше 6 тисяч погибших. І то половина з них вже воскресла, встала і пішла знову воювати. Аж тут раптом на центральному госканалі правда таки прорвалась.
Там прям у прямому ефірі говорять про те, що у російської армії є втрати. Виявляється, що в Росії ростуть кладовища. Нічого собі. Це що? Можливо, завтра вже і назвуть ту саму цифру, про яку говорив і Дональд Трамп, у 800 тисяч загиблих і поранених?
Убивать друг друга в больших количествах. И наши кладбища тоже не то чтобы пустуют. И у нас тоже время в этом смысле В этом смысле не бесконечно.
В этом смысле.
У меня, у моего товарища, однополчанина, погиб племянник двоюродный. Ему на момент гибели было 19 лет. Он в армии срочную службу не служил из-за плоскостопия. Так вот, он со своим плоскостопием, с которым его на срочку не брали, успел на контракт уйти и погибнуть. Это тоже для тех, кто понимает, сигнал о том, что времени у нас тоже не так много.
Шкода жити не встиг пожити просто нормальним людським життям. Путін відправив його на смерть. Чогось ця правда ще допоки не проривається. Але тут яка історія? З одного боку, ми аналізуємо заяви воєнного злочинця Путіна і констатуємо: ні, він не збирається допоки припиняти війну. Він чекає якихось там пропозицій, здачі України, гарантії безпеки для Російської Федерації. А от народець в тилу, оці путіністи, вже піднивають. Зетники, ватники, зет-пропагандисти піднивають. Пропаганда центральних каналів каже: ой-ой-ой, время нас поджимает, а как же так Київ еще не взят? Цікава шарманка така, правда? Тобто підготовується, вспушується ґрунт для того, щоб потім в нього вкинути наратив про те, що все, СВО закінчується. Чому змінюється риторика? Що таке відбувається? Десь на фронтах прорив, здобутки? Та ні. Просто на вашингтонських якраз фронтах суттєві зміни. І дійсно, Дональд Трамп великою мірою тільки за перші тижні свого президентства вже багато чого наговорив, про багато чого попередив і розкидав погрози, ну, в буквальному сенсі, по світу. Своя вісточка прилетіла і до Російської Федерації. Тож там і справді в Кремлі це сприйняли дуже і дуже серйозно. Хотіла би сказати, що там обіцялися, але це неправда, що це через Трампа. Оцей стійкий запах сечі в них тримається від перших тижнів повномасштабного вторгнення, відтоді, як вони не змогли взяти Київ за 3 дні. Тож тепер, коли там в студіях кажуть, не треба вдягати памперси, треба, треба. Найцікавіше вас чекає попереду. І я впевнена, що в руках Трампа ви будете всикатися ще не раз.
Сказать. Не надо это, одевать памперсы, ну, каждый раз, когда Дональд Трамп что-то говорит, понимаете? Но это очень важно. Это очень важно. Вот сейчас он про железный кумпол рассказал. Я уверен, завтра у нас все будут бегать и говорить: нам конец, потому что у него теперь кумпол есть. И уже все, теперь он закроется, и все наши гиперракеты никуда не долетят, надо сдаваться. Ну, во-первых, это такая же точно лабуда, еще хуже, чем СОИ.
Що може Трамп? Та буквально все. В нього цілісінька перша армія світу. Ніхто не загинув, ніяких втрат. Все прям супер, кадровики на своїх місцях. Що там з технікою? Техніка на місці. Все, що віддавали Україні, це, ну, направду, не першого сорту і не останнього випуску. Ракети, системи протиповітряної оборони, повний комплект. Роби, що хочеш. У той час, як у Росії, ситуація геть інша. Все найкраще вже страчено своїми ж. В 22-му році закінчилася професійна кадрова армія, до 25-го року найкраща сучасна техніка, ну і трошки вони випускають нових ракет. Але це зовсім їм не заважає продовжувати гнути свою лінію. Хоча я зараз ще гостріше задаюся питанням, на кого ця пропаганда направлена. Раніше було очевидно, ну, проти нас, українців, на Захід, але і ми, і вони вже все про Росію знають. Можливо, лишається тільки пропаганда на своє внутрішнє населення. Тож російські пропагандисти, попри всі проблеми і виклики, знову увійшли до Балтики. Так-так, відкрили другий фронт. Щоправда, тільки через студію своїх ток-шоу. Цього разу вони фантазують знову про війну, відкриту війну з НАТО, хоча вони і так воюють з НАТО. Одним словом, анонсують захоплення країн Балтії. Їхній новий старий стратегічний задум – це пробити Сувалківський коридор. Тобто ці утирки понад півроку не можуть взяти, ну, наприклад, Часів Яр, щоразу анонсуючи про неминучий прорив. Але це зовсім їм не заважає мріяти про війну проти Литви, Польщі та всього Північно-Атлантичного альянсу.
Балтийское море.
Мы можем освободить Балтийское, то есть сделать Балтийское море своим, в том числе только сухопутным путем. Никакие морские <laughs> бои нам не помогут. Нам нужна часть Балтийского побережья.
Александр Юрьевич, вот
Это
А может, проще топить корабли?
сейчас прибалты вас посмотрят и это
Да, я только хотел сказать.
Нам нужен Сувалкский коридор шириной от Калининграда до Ленинграда.
испугаются. Так.
Так.
Ой, так.
А, нет,
Я
Давайте пока...
что?
вас понял. Я вас понял, но, по-моему, эта история пока явно не завтрашнего и не
Это нормальная логика.
Александр Юрьевич,
послезавтрашнего дня.
В результате мы их Почему я сказал
подождите.
Александр Юрьевич,
мы? Мы их провоцируем на эскалацию ситуации в Балтийском море, чтобы нам было на что ответить.
пока, простите, захват Сувалкского коридора, давайте будем честными, это не история сегодняшнего, завтрашнего, послезавтрашнего дня.
Проще топить корабли, я же говорю.
Руководство страны про это никогда ни одного слова
Так, давайте по порядку.
Это логика, это логика.
не произносило.
Прежде чем будем топить корабли чужие, давайте мы поймем, как мы обеспечим безопасность и функционирование наших кораблей.
А давайте мы... Да. Именно, потому что по поводу теневого флота мы не зря же упоминаем это постоянно.
Сейчас, Андрей Владимирович, подождите.
Известно об уже введенных европейских санкциях.
Дасть Бог, нам ніколи не доведеться цього робити, але якби і справді Росія розпочала свою агресію і проти країн НАТО, то що вже говорити про наших друзів? Скільки всього для нас зробили Литва, Латвія, Естонія, інші європейські країни. Звісно, ми були б поруч, в нас є технології, в нас є дрони, в нас є досвід, яким би ми 100% поділилися. Але знаєте, що дивовижно? У Росії не те, що немає сил на другий фронт, в них немає сил просуватися першим основним. А ще вони спалилися, адже їхні головні пропагандисти, виявляються, є головними спонсорами Збройних сил України. Правда. Ви ж знаєте, що на території України будується чимало підприємств воєнного виробництва, це стосується дронів і не тільки західних компаній. Німці, британці, американці і турки, звісно ж, зі своїм байрактаром в нас будують свої малесенькі концерни. Де б вони не знаходилися, під землею, в якому українському регіоні, ніхто цього не знає, але вони вкладають тут свої гроші, технології, і все це буде вироблятися в нас. А пропаганда бере свої гроші, отримані від Кремля, свої рублики, міняє на євро чи долари, ну, звісно, потім міняє на турецькі ліри і їде відпочивати до Туреччини. Притому Туреччина до Росії давним-давно вже не лояльна, м'яко кажучи. Після всього того, що відбувалося в Карабасі, після того, що зараз відбувається в Сирії, після того, як так чи інакше Туреччині доводиться дотримуватися міжнародних санкцій. Ну і, звісно, це допомога Збройним силам України. Тож, подивіться, яка краса. Виявляється, пропагандисти, які у студіях підтримують СВО, русських солдат, вони насправді спонсори Сил оборони України.
А?
Продолжают поступать вопросы относительно личного дела Норкина АВ.
Про мой загар? Ну, давай, давай.
Телезрители интересуются, а почему?
Вот какая же ты все-таки, Иван Сергеевич, нехорошая личность.
А почему пассионария вот эта вот говнистая?
Да-да-да, <laughs> говнистый пассионарий.
Да.
Иван Сергеевич Бунин.
Почему, Андрей Владимирович, вы позволили себе отправиться в страну НАТО?
Потому что я исхожу из того, что Турция у нас не входит в список недружественных стран.
Люблю НАТО. Недружественных стран.
Она страна НАТО, да, это правда. Но у нас же, наверное, невозможно сейчас найти страну, которая нас поддерживает однозначно. Вы меня поймите правильно, не обижайтесь, пожалуйста, но у нас даже Белоруссия, которая входит в союзное государство, насколько я помню, Крым официально так и не признала.
Курорты КНДР открыли свои двери для россиян.
Да?
Да.
Ну, хорошо. Я потом скинь мне
И ведут себя на границе
Да, хорошо.
пару ссылочек.
Северной Кореи культурно.
Давайте мы... В Северной Корее, да. Ну, в Северную Корею еще пока только в этом году можно будет.
Грузия прекрасно нет.
И потом до Северной Кореи все-таки далековато лететь, а мне надо быстро вернуться.
Афганистан, Андрей Владимирович.
Значит так, я хочу вам напомнить, дорогие друзья, что все-таки сегодня не мое личное дело рассматривается.
А як же оці прославлені відомі курорти Росії? Ваше там все найкраще, все велике, всі вам заздрять. Ну, фу-фу-фу, на московських болотах ніхто отдыхать не хоче. Та й, власне, займатися розвитком туристичною сферою. Ні, своїм не цікаво. Займатися медіа, розвитком свободи слова в Росії, в себе. Ні, теж не цікаво. Навіть Гаспарян так завжди переживає кожного дня. А що там у українців? А як там? Чи будуть існувати вільні медіа на фоні того, що Сполучені Штати Америки призупинили грантівську підтримку? Це, зокрема, стосується і наших незалежних журналістів і видань. Тож тепер Гаспарян так переживає, думаю, господи, не дай Боже, президент Зеленський перекупить всі медіа в Україні. Що ж це буде відбуватися? Не цікавить Гаспаряна про вільні і незалежні медіа Росії. Не цікавить про те, що всі вони стали іноагентами, що їх викинули за межі території Російської Федерації. Гаспарян прокидається і засинає з єдиним питанням: яка доля чекає українську правду?
Судя по всему, хочет кого-то перекупить, но я думаю, что номером один пойдет как раз «Украинская правда». Ну, как бы это политическая шалава с историей, ей уже как бы грешно меняться. Наверняка будет спрос на Громадское. Остальные все, как бы они, ну, что есть, что нет. По большому счету они не шибко влияют на это, на все. Даже вот очень интересно, когда вот только-только разразился Майдан, и первые годы, там, наверное, вплоть до 16-17, у нас почему-то считалось, что там очень авторитетное издание, это «Обозреватель ЮА». Вот. Они были, конечно, отморожены и контужены не просто на всю голову, а еще с большим запасом и семейной историей даже. Вот. А в процессе выяснилось, что они вообще никому не интересны. Это такой помойный листок, на который, в общем, никто внимания не обращает. Громадская, да, это как бы другая история.
А знаєте, яка неприємна правда існує для Гаспаряна? В Російській Федерації за останніми рейтингами всі пропагандистські програми, їхні ток-шоу, вони провалилися. Росіяни стали їх менше споживати. Ну, тобто, ясно, що без пропаганди і без зомбування не обходиться, але здебільшого все ж таки тепер частіше обирають розважальний контент. Тож, може, і не дивно, що Гаспарян так сильно і детально розбирається в нашому житті. Хоча і, звісно, вся його аналітика, яка стосується свободи слова, вона мене дивує взагалі, як можна в російських реаліях використовувати це поняття. Не дай Боже, самі росіяни зрозуміють, що десь є інші реалії, де можна говорити справді свободно. Ну, а допоки у Росії геть інші виклики.
Церква не тільки в труси почала лізти до росіян, а ще й туди, де в Росії немає жодного, жоднісінького шансу на розвиток. Це штучний інтелект. Ви знаєте, що на сьогоднішній день є два центри, які найбільше займаються розвитком. Це Китай і Сполучені Штати Америки. Штучний інтелект – це майбутнє, це та революція, яка розгортається вже на наших очах, в наш час. Ну, а що буде за 2, 3, 4 роки, можна тільки собі уявити. Там якісь космічні фільми чи фантастичні фільми, в яких про це було розказано ще на початку 90-х. Тож, фактично, Росія тут лишається винятково стороннім свідком, як розвивається світ, а Росія стоїть на місці. Тож і Гундяєв просто описує процеси, яких в Росії не існує. До речі, цей виступ Гундяєва ідеально демонструє рівень духовного лідера Російської Федерації та стан російської влади в цілому. Поки один, тобто Гундяєв, читає по колу шпаргалку, всі навіть почали реготати, а чи не сам штучний інтелект її написав. Інші, перед ким він виступає, взагалі нічого не помічають. Їм це все не цікаво, бо всім плювати. Це ж просто цирк, це вистава. Спочатку Гундяєв штовхає тему появи Антихриста. Дякуємо, Путіна ми вже бачили. Ну, а згодом якраз і розповідає про небезпеку штучного інтелекту. Та перестаньте, яка небезпека. Росія в ковпаку, ви у кам'яному віці, вам нічого не загрожує. Поп просто боїться насправді, що люди перестануть поклонятися, наприклад, російській владі, що в них з'являться якісь інші ідоли. Чи скоріше за все, що штучний інтелект просто зможе знищити російську церкву і російську владу.
Важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей, а человек мог его контролировать. Если верить прогнозам некоторых экспертов, в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться, то есть совершенствоваться как человек. Важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей, а человек мог его контролировать. Вот если верить прогнозам, некоторые эксперты говорят о том, что в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться как человек. Это не фантазия.
Це був виступ людини хворої. А зараз я вам покажу виступ справжньої людини. Днями у Бундестазі виступав 89-річний одесит Роман Шварцман, який у дитинстві пережив страшні події – Холокост.
Українець, який дивом вижив, дожив до старості і на власні очі побачив, як на зміну одному тирану та вбивці прийшов не менш страшний. Він чітко заявив з трибуни, що Гітлер хотів убити його за те, що він єврей, а Путін намагається вбити його і всіх нас за те, що ми українці. І ці слова, звісно, розірвали нам серце, тому що в них страшна правда. Ну, а пропаганді – ні, серце вони не розірвали, в них його немає. Розірвали, звісно, інше місце. Соловйов очікувано вибухнув в істериці, почувши цей виступ. Кремлівський пропагандист, який за зручної, до речі, нагоди називає сам себе євреєм, нічого страшного в сьогоднішньому геноциді, як ви знаєте, проти українців не бачить. Єдине, що його, звісно, обурило, це просто банальне порівняння його патрона Путіна із тим, що він став на один щабель із Гітлером. Хоча здається, що для нас в нього є всі шанси переплюнути навіть Гітлера.
Я тут увидел, как вытащили какого-то человека, и у меня просто простой вопрос. Вот меня простите, пожалуйста. Вот житель Одессы, переживший Холокост, ему 88 лет, с непонятными наградами, претендующий на то, что он еврей, но вот стоящий с этими наградами, рассказывает о том, что Гитлер хотел убить его за то, что он еврей, а теперь это хочет Путин. Вот этот бесконечный позор в Бундестаге. Наши еврейские организации на эту тему ничего не хотят сказать.
Интересно.
Я не говорю про этого человека, который не имеет никакого отношения к Великой Отечественной войне, кроме того, что ему было 8 лет. Я не говорю про то, что в свою зрелую жизнь и свою старость он предал мой народ. Стоять перед немцами и лгать о Путине. Лизать жопу нацистам ради интересов бандеровских нацистов. 88 лет. Позор! И позор немцам, которые как были, так и остались. Конченными. Политическим немцам, не народ. Прости, Дмитрий Геннадьевич.
Ну, а что, все ж правильно. Доброе утро, Владимир Владимирович. Ну, все ж правильно.
Доброе утро. Доброе утро.
И это такая довольно мелкая. Вот я так скажу, вот у американцев или у британцев, вот у них какая-то информационная манипуляция, но вот они еще были способны по-крупному какие-то манипуляции такие вот сделать, какой-то, ну, фейк слепить там, да, масштабный, да. А вот вы меня извините, то, что мы видим со стороны Германии, нынешней, вот со стороны нынешней политической Германии, это мелкое вранье, какие-то мелкие врунишки, мелкие воришки.
Чуєте, а ви раптом не нагадаєте мені, а хто передавав озброєння Хамасу, Хезболі? Це було не російське озброєння, ні? Це не вони допомагали вбивати євреїв зараз, сьогодні. Хм? Ну окей, залишимо це питання риторичним. На завершення в мене є абсолютно неспростовні докази того, що росіяни тупі. От прям тупі і примітивні. Срочно скликайте засідання ООН, дзвоніть у міжнародний трибунал. Таке сталося, таке сталося. В Курській області після новорічних свят знайдено, увага, звичайно, ялинкову прикрасу, іграшку. Вона прикрашена стразами та камінням. Але ці утирки не були б утирками, якби не були росіянами, але вони росіяни, а тому утирки. Вони цю іграшку одразу сприйняли як гранату супер нового покоління. Можливо, її збирали в наших біолабораторіях. І іграшку видають в ефірі, власне, за цю гранату. Експерти серйозно обговорюють загрозу, яку несе звичайна ялинкова прикраса, не підозрюючи, що фактично вони самі стали жертвами чергового власного чи то розіграшу, чи то своєї тупості. Цей сюжет має увійти в анали вивчення російської пропаганди, в підручники з вивчення машини російської брехні, розкладаючи на атоми та молекули, як вона їде, як вона час від часу місцями просто ламається на рівному місці, поруч із бойовими комарами та, звісно, радіоактивними голубами.
Металлических деталей, странная сферическая форма, а все вместе отдаленно напоминает какой-то маленький диско-шар. Как сообщает популярный телеграм-канал, такие находки сейчас попадаются нашим бойцам на Курском направлении. Причем падают они со стандартных дронов ВСУ наравне с уже привычными ВОГами или противопехотными гранатами и выглядят настолько нетипично, что лишь повышенная бдительность российских военных не позволяет принять их за безобидную игрушку. Но зато, например, ребенок, если такой предмет сбросит в районе населенного пункта, вполне вероятно захочет взять его в руки. И тем важнее донести до максимально широкой общественности, что держаться от подобных изделий нужно как можно дальше, поскольку это, конечно, вовсе не декоративное украшение с красивыми блестками, а боеприпас, который, по оценкам ряда специалистов, гораздо опаснее обычных гранат. Ну, а, собственно, что он собой представляет и откуда взялся у противника, попробуем выяснить с помощью Евгения Тишковца.
Когда кажется, что Украина нарушила уже все возможные международные законы, Киев находит способ шокировать и совершает новые военные преступления. Очередной пункт в список обвинений для неизбежного трибунала – бомбы с вольфрамовой начинкой. Явный самопал, но от этого не менее опасный.
Это как раз то оружие, которое является негуманным и которое, в принципе, конвенции международные, которые есть на сегодняшний день, они это запрещают. В 1979 году под эгидой Организации Объединенных Наций была принята очень важная конвенция, которая запрещает применение конкретных видов оружия, которые могут Считаться чрезмерными, наносящими чрезмерные повреждения или иметь неизбирательное воздействие. Все, что сегодня производится и подпадает под критерии этой конвенции, должно быть запрещено, в том числе и боеприпасы с вольфрамовыми поражающими элементами. Возникает вполне логичный вопрос, а для кого вообще писались эти все международные конвенции?
Но явно не для Украины. По сообщениям, боеприпасы, похожие на елочные игрушки, ВСУшники сбрасывают с дронов где-то на Курском направлении. И сразу понятно, в чем задумка киевских мясников.
Мясники вам праздник несут, а ви. Уявляєте собі, якби раптом десь розсипалась машина із секс-іграшками, як який-небудь Небензя бере резиновий пісюн і каже: оцим українці збирались нас вбити на фронті, подивіться, і махає, і він так ту-ту-ту-ту тіліпається. Утирки, як я і сказала, друзі, давайте коментувати все почуте і побачене, давайте обговоримо це в чаті, все, що ми сьогодні назбирали. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!